Які можуть бути причини появи поганої дикції? Є органічні недоліки, а є неорганічні. Що стосується органічних недоліків, то це поганий прикус, товстий язик, це коротка вуздечка, рідкі зуби. І якщо органічні недоліки потребують, скоріше за все, оперативного втручання, то з неорганічними недоліками можна і потрібно працювати. Коли можна і потрібно працювати з неорганічними недоліками, тобто придбаними? По-перше, коли людина проковтує початок та закінчення слів. По-друге, швидко говорить. По-третє, це може бути крізьзубість, тобто людина говорить крізь зуби. Або ламбдацизм, людина не вимовляє звук Л. Або ротацизм, людина не вимовляє звук Р. Або манерність, людина дуже манерно говорить. Або літерність, людина вимовляє кожну букву окремо. І так далі.